Коротко про новини за 23 квітня. У Лондоні стартували переговори за участі п'яти країн щодо можливого мирного врегулювання війни, розв'язаної Росією. Зокрема, під час зустрічі з міжнародними партнерами Україна підтвердила свою чітку позицію. Київ відкритий до переговорів, але категорично відкидає будь-які умови, що нагадують капітуляцію. Про це заявила віцепрем'єрка України та міністерка економіки Юлія Свіріденко. Вона підкреслила, що першим кроком до миру має стати повне припинення вогню на землі, в повітрі та морі. Але у разі, якщо Росія використає перемовини як привід до тимчасової паузи, Україна діятиме симетрично. На Прикарпатті мотоцикліст наїхав на 4-річну дитину. Подія сталася ввечері 22 квітня близько 20-ї години в селі Печеніжин, що на Коломийщині. Як встановили правоохоронці, 20-річний місцевий мешканець на мотоциклі збив дитину, яка раптово вибігла на трасу. Внаслідок наїзду потерпілу з травмами доставили до лікарні. Слідчі розпочали кримінальне провадження. У Франківську словесний конфлікт переріс у різанину. Поранені двоє людей. Подія сталася пізно ввечері 22 квітня на вулиці Вовчинецькій, де виявили 47-річного чоловіка та 49-річну жінку з ножовими пораненнями. Обоє були на підпитку. Правоохоронці з'ясували, що поранення чоловік та жінка отримали після пиятики на вулиці з 38-річним місцевим мешканцем. Він під час конфлікту поранив обох, після чого втік з місця події. Поліцейські розшукали зловмисника за місцем проживання. Він також був п'яний. Наразі з ним працюють слідчі. У четвер, 24 квітня, в місті Івано-Франківську та області мінлива хмарність. Вночі без опадів. Вдень помірний короткочасний дощ, місцями грози. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів, вдень 23-25 з позначкою плюс. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.